Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний на суді щодо здачі півдня буде свідчити проти Єрмака та Зеленського. Ситуація в президента патова. Він сам створив собі ворога на рівному місці. Генерал не хотів політики та корупційного болота. Він хотів врятувати країну. Цього йому зробити не дають. Значить, методи підуть у відповідь. Генерал Наєв написав першу з часів вторгнення статтю і відкрив завісу про причини провальної неготовності до вторгнення. Перше, розвідувальні органи України в жодному із офіційних документів чіткої інформації щодо конкретики дати та часу початку агресії не надавали. Ось так Буданов розповідає. Як двадцять третього числа приблизно, здається, о чотирнадцятій тридцять ми чітко отримали інформацію, що о четвертій ранку буде початок і як саме. Це було доведено до першої особи держави. А от генерал Наєв каже, що жодного документу про конкретну дату наступу не отримав. Тобто глава Ц Р У Бернс передав Зеленському інформацію про плани нападу Р Ф шістнадцятого січня. Була розкрита певна кількість деталей, наприклад, російський намір захопити аеродром на північному заході від Києва під назвою Гостомель і використати його як платформу для висадки повітряно-десантних сил, а також щоб пришвидшити захоплення Києва. І навіть дружина Буданова це підтверджує. Чоловік увечері двадцять третього лютого сказав мені, що о п'ятій нуль нуль почнеться повномасштабне вторгнення. Ми зібралися і поїхали до нього на роботу. І з того часу ми перебуваємо не вдома. Але Зеленський отримано від ГУР і Ц Р У розвідувальну інформацію від генералів приховав. Однією цією дією Зеленський вчинив злочин. Його злочинна бездіяльність є прямою причиною неготовності країни до війни. Слова Наєва підтверджує командир четвертої бригади Ен Ге У полковник Артем Ілюхін. Даних про підготовку удару на Гостомель у командування четвертої бригади у той час не було, але йдемо далі. Приховавши від військового керівництва дані Ц Р У і ГУР, Зеленський ввечері двадцять третього лютого двадцять другого року присипає всім пильність. Причин для нашої безсонної ночі немає. Сказавши це, Зеленський лягає спати. Друге, натомість генерал Наєв повідомляє наступне. Розхолоджуючи базікання клоуна, він не послухав, спати не ліг, довірився своїй чуйці, віддає наказ командувачам всім разом почати безсонну ніч. Начальник моєї розвідки підтвердив ймовірність загострення, а моє внутрішнє відчуття підказало мені, що вторгнення може статися саме двадцять четвертого числа. Тому я одразу викликав всіх своїх командувачів угрупувань та наказав їм до четвертої години ранку двадцять четвертого лютого привести війська у готовність до відбиття агресії. О другій годині ночі, за кілька годин до початку повномасштабної війни, я прибув до центру управління, де вже зібрались начальники всіх центрів та відділів, і наказав їм всім зайняти свої робочі місця та бути готовими до бойового управління. За кілька годин стало зрозуміло, що це передбачення було вірним. В нашій країні, окрім ідіотів, є багато дорослих і відповідальних людей. Саме тому, що вони не послухали розхолоджуючи базікання президента і навіть діяли йому всупереч, ми уникнули смерті. Третій і третій момент – оперативне розгортання військ генерал Наєв провів за власною ініціативою. Тільки завдяки цьому перший раптовий удар ворога не став нищівним. Для реагування на загрозу вторгнення противника, про яку вже говорили відкрито, я ще двадцять третього лютого віддав письмове розпорядження всім командирам угрупувань провести Оперативне розгортання та вивести частини і підрозділи у райони бойового призначення. Після цього у визначених районах було проведено розгортання загальновійськових бригад, згодом систем розвідувального, оперативного, логістичного, методичного забезпечення, медичного забезпечення. Надалі це стало підґрунтям для дій Сили оборони України по відбиттю збройної агресії Р Ф. Якби ми це не виконали, війну б ми зустріли в казармах і на полігонах. Данілов і Зеленський розповідають, як готувалися, нап'яливши чорну форму, але не чорна форма нас врятувала, а те, що цих дурнів не послухалися ті, хто виконували їх накази. Та Зеленський, приховавши від генерала Наєва точні розвіддані і не надавши завчасних вказівок, заганяє генерала в умови точно як розвідника Сестриваковського, який без наказу намагався підірвати міст з Криму, але вже бігав між розривами ворожих мін і не зміг. Генерал Наєв без наказу почав діяти і виводити війська на рубежі, але зробити це не встигає. п'ятдесят дев'ята бригада, перебуваючи на Олешківському полігоні за вісімдесят кілометрів від Криму, так і не дійшла до перешийку з Кримом. Мости треба підривати до підходу противника, а не коли він вже біля них. Генерал Соколов відповідальний за південь. Катастрофічні наслідки нашої неготовності в перші дні війни виключно на совісті президента. В разі загрози вторгнення, будучи законом зобов'язаним діяти відповідним чином, президент України уникає своїх зобов'язань, воєнний стан не вводить. Цим він позбавляє військове керівництво можливості діяти на упередження, заздалегідь підірвати мости, підготувати і зайняти оборонні позиції. Все це привело до неготовності військ в перші години вторгнення, катастрофічних наслідків, оточення тисяч військових і десятків тисяч смертей. Але совість у Зеленського не просинається. Після перших тижнів зелена пропаганда оголосила, що винні у всьому військові, які проїбалі. Ми маємо готову кримінальну справу. Є все для процедури імпічменту і максимального тюремного сроку. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.